Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, представник Державного комітету США по е, безпеці і обороні Джон Кірбі висловив позицію американського уряду, який категорично забороняє Україні американською зброю, яку вона отримає, бити по території Росії. Себто е, Україні забороняється бити американською зброєю по е, військовим базам на території Росії, по газовим, нафтовим е, об'єктам, по об'єктам енергетики, по іншим стратегічним об'єктам. А українськими дронами великої шкоди військово-промисловому комплексу та російським військовим базам, на превеликий жаль, не нанесеш. Таким чином, США робить дуже велику стратегічну помилку в війні в Україні, тому що війна в Україні йде на виснаження. Росіяни бомбардують, наносять ракетні удари по території України, знищуючи не тільки нашу військову інфраструктуру, але й цивільну інфраструктуру, тероризуючи міста та села. А ми не маємо права бити по території Росії. Ще раз кажу, велика стратегічна помилка США в війні по Україні, яка приведе до дуже сумних наслідків. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.